Зіпелор при болю в горлі.
Продовжуються вокальні батли у команді Івана Клименка. І зараз на сцену вийдуть абсолютно дві різні вокалістки. Одна справжня рок-співачка, друга поп-виконавиця. Тому страшенно цікаво побачити, як вони виконають завдання тренера, заспівають пісню Rihanna «Diamonds». Тож, зустрічайте, українка, яка стала відомою співачкою в Польщі, організаторка благодійних концертів Юлія Белей з Варшави.
Tam chcę wszystko, bierz, bierz, bierz i jedź precz. Czy też miała
І школярка з Києва, яка тимчасово мешкає в Торонто, Ліза Шафорост.
Я вважаю, що Ліза дуже класний, має цікавий оригінальний тембр, ексклюзив на «Голосі країни».
Як вокаліста, Юля дуже, дуже професійна людина.
Та, в мене є досвід на сцені, великий бекграунд, то правда, але ти крута, чесно.
З однієї сторони, вони досить різні, але з іншої сторони, це дві вокалістки з таким певним flow. Моя ідея заключається в тому, щоб зробити максимально різнобарвне аранжування, так, щоб пісня з одного настрою перетекла зовсім в інший.
У мене рок, в Юлі більш такий поп, і це класно. Наші голоси поєднують пісню.
Супер! Тільки оці Shine Bright по одному. Один Shine Bright кидаємо. Бо коли ви вдвох, воно змішується. Я хочу бути максимально чесним, бо якщо б я взяв поп-пісню, не змогла би проявитися Ліза в своєму рок-виконанні. Якщо б ми взяли якусь рок-пісню, то Юля би не змогла себе проявити. Тому ми знайшли цей баланс.
Насправді я була шокована новими правилами.
Буде шкода просто, якщо ми вилетимо. Для мене важливо, важливо бути тут.
Ну все, ну не плачте, все буде добре. Все. Потрібно цілитись на результат.
Потрібно далі боротися за місце своє під сонцем.
Я вірю взагалі в наш дует і що ми класно виступимо, незважаючи на те, пройдемо ми далі чи ні.
Починайте.
Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Whoa. Bright light, beautiful sea. I just feel it happen. You and I were like diamonds in the sky. You see the stars and I wish you no ecstasy. When you hold me, I'm alive. We're like diamonds in the sky. At first sight, I felt the energy of sun rays. I saw the life inside, so shine bright tonight. You and I, we're beautiful like diamonds in the sky. Eye to eye, so alive. We're beautiful like diamonds in the sky. Close rise to the universe as we motion Emily. Feel the war will never die. You're like diamonds in the sky. You're shooting star, I see a vision of ecstasy. When you hold me, I'm alive. With the diamonds in the sky. At first sight, I feel the energy of sun rays. I saw the light inside your eyes. Tonight, you and I, beautiful like diamonds in the sky. So I, so alive, beautiful like diamonds in the sky. Bright diamond, bright diamond, beautiful like diamonds in the sky. Bright diamond, so bright diamond, like diamonds in the sky. Дякую.
Ну це взагалі.
Юлія Белей, Ліза Шафорост.
Ну це взагалі.
Браво, дівчата!
Для мене музика завжди була, є і буде магією. І кожен артист, на мою скромну думку, знову ж таки, він є чарівником, чаклуном в якомусь сенсі. Вперше кажу це на цьому шоу. На жаль, ваші чари на мене не подіяли.
Я буду з вами відвертим. Можливо, не зовсім ваше аранжування. Можливо, Єлизаветі було потрібно піти до мене. Я бачу, що Ваня не очікував від мене такої думки, але я пообіцяв собі на цьому шоу бути чесним.
Найгірше в цій всій ситуації, що я не можу підтримати дівчат, тому що я дуже згодна з Артемом. Тому що найбільша мета призначення артиста – викликати емоції у публіки. Я не відчула нічого. І це не про ноти, які беруться, бралися ноти шикарні, не про тембр голосу, який продемонстрований теж добре, а про те, що, на жаль, під цим більше нічого не було.
В цьому сезоні оновлені правила, і можна і нікого не взяти. І тут всю відповідальність несе все ж таки тренер, тому що тільки він знає потенціал, і тільки він знає, можливо, як було на репетиціях, може, дівчата розхвилювались, може бути і таке. Тому дуже хочеться почути Ваню.
Дівчата, я скажу свою думку, я просто хочу ще почути, що думають мої хлопці.
Я взагалі-то згодний з усіма тренерами. Трошки, можливо, хвилювання вам заважало показати максимальну якість виступу. Але давайте підтримаємо дівчат.
Да.
Я був на цій сцені, і я знаю, що таке хвилювання, як його важко подолати в собі. Тому дівчата круті. Для себе я виділяю Єлизавету все ж таки.
Дивіться, що хочу сказати. Я не знаю, в чому питання. Можливо, я не найкращу пісню для вас підібрав, так? Можливо, вам не вистачило трішки енергії. Було трішки таке, що десь трошки не дожали. Але все одно я вас хочу похвалити, бо я знаю, наскільки це складно. Я знаю, особливо, коли ви зараз стоїте і все це чуєте, розумієте? Тому моє серце з вами, насправді.
Ванечка, ну ти знаєш дівчат краще за всіх, ти знаєш потенціал, ти знаєш все. Тому, я думаю, ти відповідь знаєш.
Так. Не знаю. Я між трьома відповідями зараз приймаю рішення. Це лишити когось з дівчат або взагалі не лишити дівчат. Таке рішення також є. Дайте мені 5 секунд. Фух, ладно. Я не знаю, чи ви всі мене зрозумієте, чи ні.
Добрий день.
Добрий день.
Здається, я вас бачила на «Голосі країни».
Так, дякуємо, що дивитесь європейський сезон.
Дякую, гарного дня.
Навзаєм.
Ми повернулися. Це 1+1 Україна та Белсат ТВ. Європейський сезон «Голос України» і перші вокальні батли. Зараз дізнаємося, хто з цих неймовірних учасників пройде далі у нашому проєкті.
Дайте мені 5 секунд. Фух, ладно, я не знаю, чи ви всі мене зрозумієте, чи ні. Юля, ви дуже самодостатня, ви дуже крута. Але я хочу з вами попрощатись. Ліза, ти підходиш під мою категорію унікальних. І я зараз думаю, прощатись з тобою чи лишати тебе. Мені подобається, що ти ще юна, в тебе все попереду, я розумію твій потенціал. Але сьогодні, можливо, ти себе не найкраще проявила. Але я буду слухати серце, і воно чомусь мені каже лишити тебе.
Ліза Шафорост залишається в команді Івана. Ми тебе вітаємо. Відправляйся, будь ласка, готуватися до наступного етапу.
Дякую, Юля. Ви неперевершені. Дуже дякую вам. Не підведи.
Я насправді дуже щаслива, що саме так сталося, бо я розумію, що тут є дуже багато молоді. Дійсно, для них «Голос країни» – це є шанс, це є можливість здобути щось більше.
Юля, дякуємо. Ми вам дякуємо за участь.
Молодець. Вона сильна.
Дякуємо дуже.
Так, дуже сильно.
І
Ой, я насправді хвилювалася. Ці хвилювання підвели, я розумію, так. Я дуже вдячна Вані за те, що він повірив в мене, в мої сили і дав мені такий шанс йти далі.
Дякуємо за силу і такі слова зараз. Дуже дякую.
Дякую за все, що ви робите.
Дякую. Зідзвонимося.
Так. <laughs> Коли от більшість тренерів сказали про те, що дівчата виступили слабенько, так, прийняти рішення когось з них лишити було складним, бо вони мене майже переконали. Але я згадав дещо. Я закрив очі, в мене є там певні свої медитативні штучки. Я кидаю всередині себе монетку. І я кинув цю монетку, і я побачив, що Ліза зможе себе ще проявити дуже сильно.